Спокійно.
Buonasera, buonasera, сеньоріта.
Чекай, блядь, ти же, блядь, починаєш. На, тримай.
Диви, диви, бо качани загораться нахуй, блядь.
Я не хочу викидати його.
Це я викинув.
Зараз сам викину.
А він взяв руки тако, блядь, і <laughs> зіло і лежить.
Сучка ще раз і заплит, знаєш.
Дай, блядь, як тут встати? Тоже... Твоя мати, до речі, теж була тут. Юра, ти що? А мене накинули,
Ю.
Ти хоч мене не знімай, блядь.
блядь, зверху тими качанами хуй знати тільки ноги стирчать.
Люди, люди. Люди.
А що, не так було?
Люди, люди,
А що, не так було? Було, ти ж тут, тут сидів, так само.
що ти ліжко запихає?
І до мене каже, він каже, ні, все нормально, каже, ще качанівка, качанівка під тимосою, він каже, все нормально буде.
Buonasera. Шикенбок.
Чекай, дай, ну, блядь, встану.
Кидай рука.
О! Чекай, я сам можу встати.
Нічого нічого собі ти відійшов. Нічого собі ти відійшов. Я б так трохи відійшов би.
О.
Проснувся мій з барлоги, блядь.
А Юрка йде.
Я мій по рахунку повністю.
Побачи залетів.
Чи, навіть.
Ме, ме, ти медвед.
Що ТО? А ю, а Юрка?
Медвед.
Що ТО, ліве ТО око тебе щось хуйня якась на оці.
Що? Сволоч, ще раз так, блядь, по нозі хуячиш, я тебе, блядь.
Ну, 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 сядь.
Я можу і так.
Чого та нога так болить?
А ти падав, блядь, чого?
Тож тебе вложити хотіли, блядь, ти, ти в, не міг вложитися, блядь.
Били тебе.
Не поняв, а чого, блядь, та нога, блядь?
Кривата, горбата.
Не знаю, я тебе повністю не бив. Я тільки того посечку і ти
Ти мені отака по нозі то
А ти так
просто
тивосив.
ходив тако.
<laughs>
Де смуглянка, молдаванка, так.
Да, да, що я сліпа. А, співав, то я співав.
Забирает виноград.
Да, було.
І пиздець, Юрка, як в курнику спав, нахуй.
Він мене сьогодні поби... помити.
Тебе має бути дві яйці в кармані.
Ніхуя, я яйця свої випив ще, блядь, в Горанці.
А, в тебе в ширинку випали, блядь.
Ой, блядь.
Що він собі сирі яйця носив?
Я шуткую, блядь.
Да, в Горанці випив вже яйця.
Ні, він серйозно носив. То ж він каже, що носив.
Я ні, не носив, блядь. Він сьогодні ширинку
Ну,
На, два, два є.
п'ятнадцять минут защіпав, блядь.
Стане та що? Юрка, а потім як тебе собака за зайчику.
То компромат буде на тебе, блядь.
Хуя, блядь.
Бебі-бум, блядь.
Ти
Ти хоч мене попробуй, блядь, зніми, бо, блядь.
Іздівайся, зі мною, що?
Прийду, яйко намилю, блядь.
Та собака, блядь, засадить.
Мішка, дай, дай йому телефон, а музику що включив.
Чув, а у- чув, покажи ще укус.
Чуєш? Тебе собака во время пука вкусив.
Чув, е, компромат тебе собака за сраку вхуярив, блядь. Тако.
Він рукою, блядь,
З бочні дві тисячі
То ні, ні.
телефон.
дванадцятого року.
Яке я хуй тебе дур.
Куди встаєш, сиди, бля, ми тобі подамо. І зразу бадабум.
А! Ні, це вже треба.
То не ні, то та, бля.
Ні, мені треба сьогодні додому, то.
Ну то не пий, значить.
Нахуй я.
То ми в курсі, що тобі треба.
То не пий, значить, Юрій.
Тобі вже дві години треба додому.
Він каже, маю ще пляшку поставити, блядь.
А ні.
За, за телефон.
Стоїть же, вже стоїть, і закусь є,
Я, блядь,
Вже тут давно випили,
все є.
нема.
блядь. Що, не пам'ятаєш?
Ну, більше нема.
Ну то. Ой, дві...
Ще раз блядь.
Ти собака зараз вибіжить.
Бат...
Тебе в кошени тут сховаю.
Мене то вряд ли. Ні, ну я не, я не відказую, що колись буду в кочанах спати. Я не відказую. Ну сьогодні точно ні.
Я тобі кажу зразу. А будеш в кошанах будеш спати.
Ну хто, хто не...
Юрій Батькович.
То Вікторович, да, що?
Не зайобуй православний народ, блін.
Нікуди йобуватися.
Бо я коли добрий, то добрий. А деколи можу мау і тільки...
Ну чекай.
О, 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 да, коти тебе постіль виставляють, та що може
Я ще сьогодні добрий. Це
То я
царапати.
твоє щастя.
добрий.
Ні, твоє щастя, що я добрий.
Ні, то... Ага. Ні, то тобі щастя, що я добрий. Якби я був готовий, то ти б спав би, сука, на сирій землі.
Ні, твоє щастя, що я добрий сьогодні.
Якби я був мау. А я сьогодні мяу.
Ти хочеш доїбатися? А? Хочеш доїбатися?
Що до тебе дойобуватися?
Щас. Так, дай ну, та нога не робить, там та робить.
Щас проє... Щас прогреєм і поїдем.
Ох, дай, блядь.
Та?
Не масти штани, дай руку, блядь.
Як, нах, нахуй мені
Заїбав ти.
Дай,
твоя рука, в мене одна
А, не
руку давай, руку давай.
нога робить. О. Чекай, блядь, що ти, блядь?
Що забери ту бутилку, що мене.
Та він не стане.
Що ти, блядь, піднімаєш? В мене одна нога робить, блядь, заїбав ти.
друга не.
Шермінатор, блін.
О!
Сука, Мішка, мене не знімай, бо, блядь, дам...
О! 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 А, ти типу мене знімаєш, да?
Скажи привіт.
Алло! Блядь!
Блядь, Юрка, то їбуся тут.
Чекай, чекай!
Мі... Микола, не чіпай.
Не
О!
Ну не чіпай, кажу.
зачіпай його.
Заїбав ти, блядь, що не маєш видержки, чо, блядь?
Не пошли його жопа болить, собака вкусив.
Хоч, хоч побитися, блядь, піди вдарив, ди-ди-ди-ди-ди-ди. Набийся, блядь.
А що, а що то, або, або хочеш робити?
Чекай! Не надо!
Казав я.
Хоч, питань нема.
Ой, бля.
Їбало. Блядь!
Ти ж стій.
Чекай, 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 я чую, я чую.
Я тебе хочу піддержати, блядь, заїбав ти.
Не треба мене підтягувати, бо зараз, блядь, як хуярну, то, блядь, менше не, не чогось.
Ти мене не знімаєш, блядь.
Блядь, а якого хуя та нога така, блядь, хуйова?
Я зніму йому покажу, він сам в шоці буде.
Ти ж лежав як?
Вона резинова.
Ти ж, блядь, лежав як?
Та нормально, все, а та, блядь.
Та не грає.
Вона і...
Ти ж ти лежав такого, як баба.
Ну, вже, блін, батарея на ісході, а нічого.
Да, баба.
А що я що?
Потерпеть.
То фільм для документальне кіно, блін.
Я тебе хуйні якось на голову.
Я в косонах лежав, блядь, заїбав ти.
То мандавошки вибирає.
А ні, в тебе мандавошка я мав, хай би бронь.
А, так, ну то що?
Так, рассказывай, ну.
Раз.
Как тебя зовут?
Кудрявый клен зеленый, блядь.
Имя, отчество, фамилия там, девичья, матері, як там.
Каже, Юрій.
Пацаны, я не в курсе.
Він не знає, каже, як мене звати.
Звати тебе як?
Толік.
Пацаны, я не в курсе. Вы шо?
Каже, звати мене Толік.
А,
А я алкоголік, каже.
То хто ж не, жуха чи леська?
ну
Корови самі бачі йдуть. Жуха жде.
Нахуя їм хтось потрібний?
А побачив сусіда сюди.
Раз.
пацаны, я не в курсе.
Та не
Кудрявий.
Там,
співай. Нахуй.
фамилия, это вроде бы, Дорожчик, я не, не...
Каже, я маю...
Пацаны, я не в курсі, я не знаю.
Чу?
У мене паспорта нема.
Юра, Юра, каже, я маю ю ес бі кабель.
Тільки.
Ох.
Я тобі каплю нема.
Хтось пукнув.
У мене но, нога почала, почала робити.
Ну не я.
Їбать, їбать.
Бачиш, що стіснявся, спіздував.
О, чекай. Ой, юхо. Йо.
Та я знаю, тебе собака за жопу вкусив.
А ні.
Ні, <laughs> сучка.
У мене компромат є.
Там мати твоя, певно, що була.
Ні, ні, мати тебе не чіпала.
Ти теж в історію попаде.
Нормально.
А я знаю.
То що я маю там пиздіти? Пацани, я в курсі. Я так.
Ти кому хотів мені їбашить? То певно би, блін, жопа поскакала по асфальту.
Ой, що як я тоді бере собі що був.
Що ти, блядь, робиш? Винось, блядь, мені того Samsung музику мою слухай.
Завтра. Завтра тобі чесно.
Вже.
Ти їх поб'єш зараз.
Все буде добре.
Вже.
Ти їх так, блядь,
Все
Вже.
того кидав.
буде добре.
Ти їх так же кидав землю.
Вже зараз. Що?
Давай, давай, попригай.
На, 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 на.
Ти, блядь, дебіл того.
Я.
Чого ти цю дівку добивався скільки? І того дівку
Ти, блядь, та мене не засік?
Ні.
того послати нахуй ти, блядь, долбойоб.
Ну дивися мені, блін.
Не журка стерпла.
Що, пішло?
Що я?
Зараз. Зараз перезвоню.
Ну, що він сказав, що він сказав, скажи мені, як він того дівку послав нині.
Дай п'ятдесят два двадцять вісім.
Чу каже, скажи їм.
Я не пам'ятаю того.
Чу каже, то скажи він дівку послав.
А тебе тут ближче далі
А, це типу ти.
Ні, ні.
робиться?
Міша, ніхто мене знімати, блядь, я вже знову зараз, блядь, зломив.
І все буде добре.
Ну його нафіг. Не треба мене знімати, ну його нафіг.
А ти завтра подивишся, який ти є.
Улыбнись. Улыбнись.
Мені вже хватить.
У вас знімає скрита камера, блядь.
Чіз.
О, поцілуй березу, та що сік тобі дає, блін. Поцілуй.
Я того не торкнув.
Ні, ти не чіпай туди, то, блін, муж, муж...
Я тебе зараз